Які відбуваються на Куп'янському напрямку, це абсолютно правда. Ми понесли важку втрату, конкретно "Гонор", і батальйон "Вовки Да Вінчі" понесли важкі втрати тим, що загинули дуже хороші бійці. Але варто зазначити, що своїми життями хлопці стримали просування ворога. Конкретно за е, моїх бійців, за Жеку і Тихого, можу сказати, що вони попали в засідку, в них був стрілковий бій, і, на жаль, вони в ньому загинули.
Тіла Жеки і Тихого не вдалося поки забрати, так?
На жаль, ні.
Що б тобі хотілося, щоб запам'ятали, наприклад, про, е, про цих бійців, про Жеку, про Тихого, от, може, якийсь епізод, який описує, або там спогад?
На, в кінці серпня, майже рік тому, е, в нас була перша втрата в роті "Гонор". Е, в нас загинув Вітаха.
Mm.
Е, теж попав в засідку від вагнерів. Дуже довга історія, дуже важка емоційно, але говорячи за Тихого і Жеку, нам треба було йти за тілом. Ми вирішили, що ми обов'язково маємо його забрати і похоронити. Ну, і для нас це була справа честі. Перший, хто відгукнувся на це, це був Жека і Тихий якраз. Вони вдвох, і наш командир, командир батальйону Да Вінчі, сказав, що теж піде за тілом. Ну, от, от ці хлопці, от з цих чотирьох людей, які тоді пішли на це, це не завдання, пішли роб... діставати тіло нашого побратима, от лишився я один живий.